Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми у цьому суперкрутяцькому ролику будемо наводити суєту. Погнали, друзі. Я знаю, е, що вам прошла серія зайшла, туди як ми з вами на- наводили суєту на Жигулі. І погнали, друзі. І сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. А, друзі, дякую, ви самі круті. І обов'язково дивіться, дивіться ролик до кінця, бо будуть два слова. Да, друзі. І, друзі, ми сьогодні з вами будемо наводити суєту на такий супер, супер-мега кручецький Рено. Погнали, друзі, не звертайте увагу, це у мене ще сверлять. Я не знаю, скільки можна вже сверлити. Так, друзі, ми з вами не стоїмо на червоні кольори, нам все одно. Це така прокачана Рено, що я хотів сказати, Т п'ять і все. От просто дивіться, як вона рве вся і всю. Просто у неї управляємость мощна, дивіться, як вона просто на скорості управляється сильно. Просто яка ця тачка крутезна. Я на ній вже давненько не їхав. Опа, дивіться, дивіться просто, як класно в поворотики залітає. Просто ка-бомба! Ка-бомба просто, яка бомба петарда. Дивіться, як ми з вами навалюємо мощно прям. Уф, яка управляємось сильно, як ми віляємо мощно. Так, дивіться, дивіться просто, які шашки ми наводимо з вами. Так, от це треба притормозити, це всім понятно. А ми з вами би вилетіли просто-напросто з дороги. Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, дивіться, як просто маневрує. Маневрує ця Рено. Тут просто нереально на ній поїхати та чисто е, спокійно. На ній просто треба суєту наводити, суєту сильно. Дивіться, просто яка суєта двойна, сплошна. Просто двохсоточка. Вай, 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 що за бестія просто, що за бестія, я не понимаю. Да, друзі, улітаю на Гаїті. Мусора не ловите. А нейтралки трошки докотилися. Блін, а нас мігалок нема, та що ж таке? В прошлій серії були у нас мігалки на пікапі, а тут нема, треба поставити. Обязательно це треба зробити, нам поставити мігалочки, але не сьогодні. Так, друзі, сюди, сюди, блін, блін, ні, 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 ні. Та що ж таке, у нас сьогодні настільки, що управляємось підвела, але все одно тут управляємось імбова, просто ви бачили, як ми хасанили. А ну давайте по-нормальному похасаним просто. Чекайте, давайте тут достаємо. Нам треба шашки проводити. Все, раз, два, три. Поїхали. Все, поїхали. Просто з поворотничками похасаним. З поворотничками вже тяжко. Тяжко. Блін, а поїхали, друзі, полетіли. Все. Три машини обганяємо. Ок. Ладно, давайте без поворотників. Оце буде, конечно, лишнє, однак нам нічого не буде, якщо ми будемо включати поворотники під час шашок. Так, це тяжко з поворотниками їхати, чесно. Як на, воро... на обороти не звертаємо увагу просто-напросто. Так, друзі. Уф. Красиво прям було тільки що. П'яту.
І шосту. Е, куди, куди, куди задню? Якщо що, тут вже є шоста, от бачите, є шоста. Но сьомої, к сожалению, нема. Просто триста розженемося чи ні? Ой-ой-ой-ой, і так би розігналися триста, я отвічаю. Давайте чисто то похасарим. Давайте просто подивимося, як вона стартане сильно. Так, давайте тако. Раз, два, три, поїхали. Ну, прям такий ривок мощний, прям дивіться на обороти. Просто як вона рве. Купляйте, коротше, Рено. От напишіть в коментарях, чи нам з Нікітою зробити таке сравнення. Е, знаєте, є Volkswagen Golf, що ми прокачували з Нікітою. І та оце Рено, напишіть в коментарях, чи нам зробити таке сравнення, хто побідить на максимальному стейджу. Рено проти Volkswagen. <clears throat> Вот, напишіть в коментарях. Вот. Так, друзі, поїхали. Улітаю на Гаїті. Мусора не ловіть. Або можна зробити, наприклад, таке е, на, на стоці, типа, або на те першому стейджу, типа, яка машина побідить? Рено проти того Volkswagen, типа. Бо якщо, наприклад, на стоці машина побідить, то це вже і так означає, що на прокачці вона теж побідить. Тож, друзі, я взагалі не знаю, хто там е, найдешевше, чи Рено, чи Volkswagen, я не помню, чесно. От, бо я привик до цінів мільйон, два мільйона, от я до яких циф, циф- цифрів привик, а не за п'ятдесят-шістдесят тисяч я привик. Я привик до великих цифр, блін, а копи тупі. Та блін, а ще сьогодні. Та що ж таке? Так, до побачення, братанчики, з кайфом просто поїхав, так би нічого й не бувало. Сюди. Ой-ой-ой, куди задню? Так, сюди. Сюди. Ні-ні-ні-ні-ні, тут вода, тут вода, нам не нужно сюди. Такс. Копи не ловіть нас по-братськи. Такс. Блін, а. Суєта закінчилася, друзі. Суєта боком вийшла. То, друзі, полетели. Single player. Single player. Просто-напросто. Single player. Хто таке вообще бачив single player? Та, друзі, чуть-чуть суету на понаводим, чуть-чуть там. Так, прям. Чуточку, супер-мега чуточку. Такс. Давайте попробуємо дрифт. О, вообще прикольно в дрифт пішла бочком. Трошки навалили боком. Вона б й могла, якщо б був дрифт, вона би легко дрифтила, але що ж вона передньопривідна. Чого вона так вообще буксує? У неї стейджки, вона якась скажена на цьому стейджу. Вот, друзі. Короче, купляйте цю машину, навіть не задумайтеся. Уф. Так, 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 так. Получили. Ух, красиво, красивенько. Купляйте цю машину і навіть не задумайтеся, що вона взагалі не буде їхати на, на максимальному стейджу. Якщо у вас є бабки е, про, на прокачку, то купляйте, просто будете кайфувати. Дивіться, просто яка тут управляємость сильна. Десь взагалі її не заносить. Якби ти лише на якій скорості, давайте прямо на цій скорості. Вот, дивіться як. Вообще шикарно в поворот заходить. На двісті кілометрів на годину, дивіться. Легенько, так якби нічого, не, так якби спорткар. Спорткар так не їде.
Так, ух. От давайте ради інтересу просто похасаним тут. Я знаю, що у нас вже виходить за рамки, але нічого. Ми суєту трошки понаводили з вами. Каже, що на Жигулю було май полегше, бо це просто якийсь космольот після Жигуля. Улітаю на Гаїті. Так. От бачите, ми зараз розганяємося. На шостій передачу стрілку в пол хочу положити. Дивіться, дивіться, дивіться просто. Дивіться, як просто вона вале просто сильно, просто як вале прям. Ну, мощно, мощно. І це ще не максималка. Вот, це ще не максималка. І що вона могла вижити? Так. У себе. Так, друзі, полетели, ох, ёшки, матрешки, макарошки. Так, хопа. На третій просто улітаю на Гаїті. Мусора не ловите. Що, друзі, давайте перше кодове слово на сьогодні буде Рено Топ. Е, перше кодове слово на сьогодні буде Рено Топ. Хто його напише, той попаде у наш суперкрутяцький допис, да-да, друзі. Все, друзі, валим з вами, просто валим. Уф. Мощно, друзі, я не знаю, що ми взагалі творимо. Давайте просто в магазин заїдемо. Так. От, красиво залітаємо просто в магаз наш. Так, от ото станемо на цій стоянці. Опа. Все, друзі, погнали в наш магаз. Велик нам треба купити, велик. Во. Все, ми нашу супертачку припаркували. Отак вона виглядає. Но якщо її гарно прокачати, якщо її прям імбово прокачати, от дивіться, такий міні-обзорчик. Дивіться, як вона просто імбово виглядає. Якщо її імбово прям прокачати, то вона навіть і дуже круто виглядає. І навіть крутіше, ніж якась вам там B M W. Ну, ну просто подивіться, просто, просто на ці дзеркала, просто подивіться, ну що це за бестія, просто муа, конфетка якась. Це просто бестія. Дивіться, ну, ну яке це красиве, ну просто яка я, я аж не можу, я аж не можу. Наскільки ця машина гарна. Так от, дивіться. От напишіть в коментарях, чи вам подобається, от, от оцініть цю машину від одного до десяти. Оцініть цю машину від одного до десяти. Я оцінюю з десять із десяти. Вона реально бомба, петарда. Пішли за великом. А ні, я передумав. Друзі, давайте друге кодове слово на сьогодні буде суєта. Друге кодове слово на сьогодні буде суєта. І полетіли далі, далі, друзі, хасанити просто-напросто. Така у нас година, о, тринадцять нуль шість уже. Чого так быстренько? Так, час летить капець. Так, улітаю на Гаїті. Третю воткнули, четверту воткнули, п'яту воткнули, шосту воткнули. Ну що, друзі, можу сказати, якщо вам цей супер крутецький ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк. А якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк, бо я стараюсь над своїм кожним супер крутецьким роликом. Ну і на цьому все. Всім пока!